Одразу після відміни карантину через COVID-19 відновилися й терміни заміни фото у паспорті громадянина України при досягненні 25 та 45-річчя. Нагадаємо, з початку пандемії ці правила були призупинені, але відтепер ті, хто не зробив це своєчасно, мають звернутися до міграційної служби.
Їх термін вклеювання 30 днів з моменту 1 липня 2023 року. Тобто протягом липня людям потрібно прийти до підрозділів міграційної служби або до ЦНАПу, це послуга безкоштовна. При собі мати потрібно два фото 3,5 на 4,5 см без білого куточка.
Така послуга надається у будь-якому підрозділі міграційної служби без прив'язки до місця реєстрації. Громадяни можуть самі обирати, куди їм зручніше звертатися. Для пришвидшення процедури внесено наступні зміни.
Електронна черга не діє на вклеювання фото в паспорт, тобто ви можете прийти, звернутися в порядку живої черги. Електронна черга діє на ID і закордонні паспорти.
У разі, якщо ви подивилися у свій паспорт та побачили, що мали замінити фото ще, скажімо, до 2020 року, то цей документ вже не є дійсним, пояснюють у відомстві. Необхідно якнайскоріше звернутися до міграційної служби, здати свій паперовий паспорт та поміняти його на ID-картку. Для цього треба зареєструватися в електронній черзі в мережі інтернет.
В електронну чергу ви можете зареєструватися на сайті Державної міграційної служби України dms@gov.ua. Ви вибираєте підрозділ, який вам зручніше, найближче, час зручний. У нас є велика кількість ЦНАПів по області. Послуга отримання ID-паспорту є платною. Так, в нетерміновому порядку це коштує 450 гривень, в терміновому порядку 820. Терміни по ID нетерміновий – це 20 днів робочих, терміновий 7 робочих днів.
Важливі рекомендації стосовно оформлення документів наступні.
Протягом військового стану з березня місяця 2022 року була запроваджена така безкоштовна послуга, як продовження терміну дії паспортів та вклеєння фото дітей до паспортів. Звертаю вашу увагу, що постанова Кабміну вже щодо надання такої послуги не діє в більшості випадків, окрім випадку термінового лікування за кордоном або смерті родича за кордоном і потреби виїжджати на поховання. В будь-яких інших випадках продовження терміну дії паспортів вже не здійснюється і потрібно оформлювати новий закордонний паспорт.
Олена Погребняк зазначила, що будь-який паспорт за 3 місяці до терміну свого закінчення вже не може слугувати документом для виїзду за кордон, тому це треба враховувати власникам документів.